Нарешті Надія народила довгоочікуваного сина. Вона лежала і мріяла, як чоловік радіє цій новині. Але чому досі їй не несуть малого? Запитала медсестру, та відповіла, що все добре. Лікар прийде, потім принесуть. Надія заспокоїлась. Мабуть, всім так приносять, адже народжує вона вперше, тому не знає, як правильно. Коли до неї в палату зайшло декілька лікарів, у дівчини тривожно забилося серце. Їй розповіли, що у її хлопчика виявили дефект, ніжка вивернута. Але все це виправляється за допомогою операції. Операцію можна зробити зараз, якщо є кошти, а можна й пізніше, можна стати в чергу на квоту. Однак так затягнеться надовго. Хлопчику прийдеться звикати кульгати. Але без дозволу батьків і без коштів операцію робити не будуть. Краще, коли зараз, сказав лікар. Коли чоловік прийшов провідати Надію, його запросили в кабінет до лікаря і розповіли про сина. Петро довго сидів мовчки. Запитав, скільки є часу, щоб подумати. Лікар відповів, чим раніше, тим краще. Де взяти такі гроші, чоловік не знав. Продати квартиру, а де житимуть? Прийшов до Надії. Вони сиділи, що робити? Чоловік запитав, може, дійсно продамо квартиру? Ми ще молоді, поки що будемо винаймати, а потім купимо. Надія в усьому погоджувалася з чоловіком. Через півроку Петро зустрічав Надію і сина біля клініки, в якій вони провели 3 місяці. Операція пройшла успішно. Лікарі запевнили, що хлопчик буде не тільки ходити, але й бігати. Від продажу квартири залишилась третя частина грошей. Петро вклав їх у новобудову. Через рік обіцяли дати ключі. Наразі винаймають квартиру. Чоловік працює на двох роботах, щоб оплачувати квартиру в новобудові частинами. Вони знають, що труднощі, які їх настигли, минуть. Головне, що син буде рости здоровим. Для Петра і Надії це головне. Через півроку, коли Павлик почав ходити, вони знову поїхали в клініку на обстеження. Результати задовільні. Лікар попрощався з ними. Сміючись, просив, щоб у таких закладах більше не з'являлися.